Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді відносно новий пристрій від компанії Reolink ай пі-відеодзвінок Reolink Video Doorbell. В цьому відео ми поговоримо про особливості даного пристрою, технічні характеристики та порівняємо його з більш класичними пристроями такого сегменту – домофонами. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
До цього моменту в лінійці компанії Reolink були представлені тільки системи відеонагляду, камери та відеореєстратори. Тепер в переліку пристроїв з'явилися відеодзвінки. Reolink Video Doorbell доступні у двох варіаціях – Wi-Fi та PoE. Модель PoE і живиться, і передає дані по одному кабелю, що дуже зручно. Якщо ваш об'єкт на стадії ремонту або є можливість закласти кабель, то рекомендуємо розглянути саме цю модель, оскільки стабільність та якість зв'язку по кабелю значно вища, ніж в бездротовому виконанні. Модель Wi-Fi живиться через блок живлення, до інтернету підключається по Wi-Fi або є можливість підключити інтернет по кабелю, але вже без живлення PoE. Варіант з бездротовим підключенням варто розглядати в крайніх випадках, коли вже немає можливості прокласти кабель від роутера до відеодзвінка. Reolink Video Doorbell – це не типовий домофон, це дзвінок. Але знову ж таки не звичайний дзвінок, а з підтримкою відео. Давайте порівняємо. Класична система домофонії складається з викличної панелі та абонентської панелі. Відвідувач натискає кнопку виклику. Ми отримуємо дзвінок на моніторі і можемо розмовляти. Також можна відвідувачу відкрити двері, якщо в системі встановлено замок. Звичайний бездротовий дзвінок просто робить виклик. Ми це чуємо і йдемо відкривати двері. Як працює дзвінок від Reolink? Відвідувач натискає кнопку виклику і вам йде дзвінок на мобільний телефон, а точніше у мобільний застосунок, де ви можете прийняти його, побачити гостя і поговорити з ним. Ще одна корисна функція – це автовідповідач. Ви зможете залишити повідомлення для відвідувачів на час вашої відсутності. Тепер давайте розпакуємо та поглянемо, що входить до комплекту даного відеодзвінку. Розрізаємо пломбу. Відкриваємо одразу, бачимо інструкцію, що треба завантажити застосунок. Інструкція по самому приладу. Виклична панель та дзвінок. Так, ще у нас є блок живлення на двадцять чотири вольти, метровий патчкорд, різні перехідники для під'єднання живлення, монтажна пластина та куток на п'ятнадцять градусів та монтажний комплект. На самому пристрої спереду бачимо камеру роздільною здатністю п'ять мегапікселів. Кут огляду тут дуже широкий – сто тридцять чотири градуси, що дозволить бачити не лише осіб у вас за дверима, а й що відбувається навколо них, датчик денного світла та лед індикатор. Позаду знаходиться лан-порт. У версії PoE це відповідно PoE-порт, слот під microSD карту. Пристрій підтримує карти пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт не нижче десятого класу та кнопка скидання.
Завдяки наявності слота для microSD карти, відеодзвінок зможе записувати відеоролики та локально зберігати архів записів. Запис активується автоматично по програмному датчику руху, а сам пристрій вміє визначати людину в кадрі і не буде записувати інший рух за дверима. Ви також можете встановити зону руху, за якою потрібно спостерігати. Серед цікавих особливостей це те, що Reolink Doorbell може працювати в режимі звичайної камери і записувати відео двадцять чотири на сім на відеореєстратор Reolink або іншого виробника по протоколу ONVIF. До речі, на нашому каналі вже виходив відеоролик про систему відеонагляду Reolink. Рекомендуємо подивитися. Коротко про дзвінок. Тут в нас три кнопки, за допомогою яких можна змінити мелодію та налаштувати її гучність. Додатково все описано в інструкції. Давайте тепер все під'єднаємо і поглянемо, як працює все це разом. Ми обрали версію з PoE, тому будемо під'єднувати наш пристрій до PoE свіча. Дуже зручно, що все передається по одному кабелю, і живлення, і наші дані. Бачимо, загрівся ел і ді-індикатор. Також блок дзвінка під'єднуємо до розетки. Ще попередньо треба завантажити мобільний застосунок та зареєструватися в ньому, що ми вже зробили, тому одразу перейдемо до налаштувань. Заходимо у застосунок Reolink. Оскільки в нас обладнання підключене до інтернету по кабелю, то у застосунку ми одразу бачимо цей відеодзвінок. Створюємо пароль. Нехай це буде адмін один два три чотири. Наступний крок. Пропонує нам застосунок назву придумати, залишаємо, яка є. Підключити чайм до розетки ми це вже зробили, це наш дзвінок. Натискаємо кнопку дзвінка. Бачимо, що Connect є. Сповіщення ми отримали. Тому наступний крок. Спосіб встановлення живлення через інтернет-кабель. Це ми вже все зробили. Як бачимо, у застосунку навіть є коротка інструкція з рекомендацій, як встановити, як все підключити. Дуже все зручно і зрозуміло для користувача. Ну, порада одразу, щоб не пропустити е, повідомлення, увімкнути пуш-сповіщення на телефоні. Це ми вже теж зробили. Все, пристрій додано, тому одразу можемо натиснути та перейти до його налаштувань. Бачимо вже одразу трансляцію. Швидко по налаштуванням та по функціям. Перша функція – це пауза або почати програвання, що відбувається в реальному часі. Друга функція – це передача звуку на телефон. Потім дві кнопки – це зробити фото або відеозапис.
Функція переглянути на весь екран. Дозволяємо доступ до мікрофону. Велика кнопка вмикає розмову і одразу я себе бачу. Я себе не бачу. Я себе чую. Кнопка відтворення. Сюди будуть поміщатися записи, які або фото, або відео зробив наш пристрій. Функція, про яку ми вже згадували, це швидка відповідь. Тобто, якщо користу-, вас немає вдома і користувач натисне кнопку, то він почує запис з автовідповідача, який ви попередньо залишили. Серед цікавих налаштувань це налаштування відображення, перевернути по вертикалі, яскравість. Також можна розміщувати водяні знаки на записах, тобто що це реолінк, дата та час. Налаштування аудіо, налаштування світла, тобто, щоб вночі ви бачили людину, буде включатися інфрачервоне світло. Сповіщення про виявлення, також можна назначити зону виявлення, можемо зафарбувати або видалити це все. Чутливість, затримка сповіщення. Наприклад, якщо перед камерою весь час хтось ходить, щоб вам не приходили непотрібні вам сповіщення. Тепер давайте перевіримо, як працює переадресація на мобільний телефон. Натискаємо кнопку виклику. Бачимо, прийшло пуш-сповіщення, натискаємо на нього. І одразу бачимо нашого відвідувача. Відеодзвінок Reolink Video Doorbell – це чудове сучасне рішення дзвінка для квартир та приватних будинків, оскільки ви не просто почуєте виклик, а зможете побачити та поговорити з гостем. Також великим плюсом є можливість використовувати відеодзвінок як повноцінну камеру в системі відеонагляду, що додатково захистить вашу оселю. Якщо ви бажаєте придбати цей відеодзвінок, звертайтесь в маркетплейс «Безпека Клуб». Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!